Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, гарного настрою, миру і всього самого-самого найкращого. Повертаємося ми трішечки після нашої довготривалої відпустки знову в ефір, тому що мої любі підписники, глядачі втратили мене з поля зору і не можуть знайти, всі хвилюються, де я. Все добре, живий, здоровий, як бачите, при своїй постійній роботі. Ранок у нас починається з провітрювання і перевороту інкубаційних яєць. Тут у нас трішечки яєць руанських, мускуси важкої лінії білого кольору, трішечки яйця бігунів, трішечки яйця чубатих. Загалом всього по трішечки, трішечки того, трішечки цього, трішечки такого. І виходить в результаті у нас повні інкубатори яєць і немає куди покласти і що докладати. Так що потрібно замовляти для себе іще теплушу. Моделька на 72 яйця показала себе чудово, як бачите. Продовжую інкубувати в ній яйце мускусної качки. Поступово в нас тут долуплювалися ті яйця, які докладалися. Вилупилося в нас 4 <clears throat> індичаті. Вилупилося в нас гусенята, які я забрав з-під гусок, тому що не було можливості дати їм досидіти, і треба було їх забрати. Так що яйця переклав до інкубатора. Можна так сказати, що весь період яйце лежало під гусками, тими, що я вам показував, є в нас відеоролик. А вже на останніх днях яйце було забрано до інкубатора. Не рекомендується так робити, але так як не було можливості, то яйце переїхало до інкубатора. Я його не мив, так як тут вже лежали яйця. Гусячі ми просто доклали. Гусенятка наші вже ростуть. Зараз перевернемо і провітримо яйця. Покажу вам гусеняток, наших курчаток, індичаток, які вилупились. Одні курчатка вже в нас на вулиці живуть, одні курчатка ще сидять в будинку, одні ще під лампою, інші вже в клітці на вулиці. Загалом Веселий весняний дурдом. Ще одні з'явилися, є курчатка маранчики. Можливо, комусь потрібно. Маленькі, свіженькі. Так, тут у нас мускуси інкубуються з, можна сказати, крякаючими. Там у нас мускуси з чубатими. Заложив яйця від своїх індиків і заложив яйця іще від одних індиків. Будете переглядати, будете бачити, по можливості буду знімати. А там як Бог дасть. І у нас почали відключати електроенергію. В кого також відключають електроенергію і наскільки і як часто, пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що у нас відключають якось незрозуміло. Один день два рази виключають, на інший день раз виключають, один день виключають вдень, на інший раз виключають вночі. Ну, такі проблеми. Аби дав Бог, щоб тільки був мир. І після відключення електроенергії дуже багато людей почало дзвонити, писати, що робити, порадьте, виключили світло, як нам бути, у нас такий інкубатор, як у вас. У нас є перехід до акумулятора, але куди нам це все підключати і що з цим всім робити? Тут є два входи. Ось один, ось інший. В один ми включаємо інкубатор, коли у нас все нормально, у нас є світло. Ось у мене позначка 3, тому що блоки теж підписані. Включаємо сюди. Коли у нас пропадає електроенергія, у вас в комплектації, якщо у вас є можливість переключення на акумулятор, то у вас є два ось таких входа. Є штекер, який йде в комплекті з інкубатором, який всувається сюди. І є клеми, які підключаються до автомобільного акумулятора. Немає нічого складного і нічого придумувати не потрібно. Бо багато хто питає, який потрібен акумулятор, скиньте зразок акумулятора, а куди воно це все включається, як воно підключається. Все дуже і дуже просто. По-перше, у вас є інструкція, у вас є книжечка з експлуатації інкубатора. Відкривайте і дивіться її. Мені не важко відповідати, але за день, якщо 100 людей подзвонить і спитає, куди підключити інкубатор, то трішечки голова закипає. Але завжди радий допомогти, чим можу. Нехай все у всіх буде добре і будуть гарні, чудові виходи. І інкубація проходить у вас на ура. Так, тут сидять наші жашранчики. Треба міняти вже вашу простиньку. Викинули ви вже свою поїлочку, перевернули, да? Так, індичатка у нас старші. Це індичатка з яєць знайомої, яка мені передавала.
Вилупилось у нас 4 штуки, було у нас з 10 5 запліднених, одне завмерло, 4 з'явилося. Індичата по червоному бурбонові, є 3 біленьких і є одне червоний бурбончик. Біленькі дуже великі, гарні, і червоненьке у нас трішечки менше. Біленькі потім робляться червоні, пускають по собі червоне пір'ячко і в місяць, або коли їм буде більше місяця, вони робляться червоненькі. Так, курчатка наші, курчатка. У нас є їх тут небагато, зовсім маленька жменька. Ось цих курчаток. І як бачите, вони у нас чубатенькі. Не знаю, що у нас тут курочки, півники, є декілька з дуже гарними великими чубчиками. Ану, покажись, красунька. Ось такий на всю голову чубчик. Ось таке ж є. І ось. Ну, тут всі в нас чубатенькі. Будемо надіятися, що курочок буде більше. Ну, а там, аби дав Бог, щоб вони у нас всі зросли. Індичат потрібно винести до старших курчат. І є у нас іще лупляться курчатка. Так що поповнення у нас іще буде. Будемо надіятися, що не тільки на цей раз, але інкубація буде продовжуватися. І будемо надіятися, що з відключенням електроенергії не буде ніяких затримок і не буде ніяких блекаутів. Трішечки. Трішечки вони загрязнилися. Завжди стараюся їм чисту пільоночку стелити, але трішечки заклопотався і було мені не до них. Так що строго не судіть, бо за всім не встигаєш і не все виходить так, як хочеться. Так, інкубатори наші включаємо до мережі і нехай вони у нас тут далі інкубують. Ну, а цим тільки поставив пити, ось на що вони стали схожі. Ви свині, ви не гуси, ви маленькі свині. Так, тут у нас є гусенятка мокрі, зараз будуть сушитися під лампою. Воду зараз з них заберу. Це мені більше всього не подобається, коли ставиш їм воду, вони зразу починають робитися мокрі. Вони, як курчата, не вміють пити. І є у нас тут четверо чубатих каченяток. Потрішечки яєць, які є, підкидав, можна так сказати, були. Підкидав, і у нас по мірі того, як яйця підкидалися, каченятка наші на світ з'являлися. Не у всіх величезні чуби, але ось дивіться, які чубчики є. Тим більше вони вже зараз намочилися. Поки до них черга дійшла, вони вже спортили свій зовнішній вигляд. Ось такі вреднульки. Треба пустити їх до гуски. Дві гуски ще сидить, буду по-новому підкладати під них яйця, а одна гуска у нас вже не сидить. Вона довше всіх сиділа, так що вона буде у нас, якщо прийме, буде водити гусенят і, можливо, буде водити каченята. Ні, каченята підуть у нас до курчат.
Хоча хотілося б, щоб водила їх гуска. Ось такі наші справи, ось такий у нас раночок. Треба всім зараз перестеляти, треба всім давати їсти, пити. Всі хочуть уваги і всі хочуть, щоб їм приділяли час. Ну і вам також бажаю всім гарного, мирного, тихого, спокійного, позитивного дня, гарних новин, миру, щастя, добра, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, насолоджуйтесь життям, робіть приємні сюрпризи, моменти. Даруйте добро, радість, посмішки, воно обов'язково все повернеться. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам, якщо вони у вас є. Всім пока-пока і до нових зустрічей. А ви сушіться, грязнульки.